Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Осії. І сьогодні у нас на черзі 7 розділ. Як тільки я починаю лікувати Ізраїль, так зразу виявляється беззаконня Єфрема і злочин Самарії, оскільки вони звикли до шахрайства. Злодії вдираються в будинки, а на вулицях орудують розбійники. 7 розділ продовжує далі говорити нам про те, що Бог висуває певні претензії до свого народу, і він каже про те, що як тільки починає лікувати Ізраїль, тобто як тільки приходять пророки, які намагаються навернути на шлях істинний, то одразу ж виявляється беззаконня Єфрема. Одразу ж виявляється, що Єфрем, тобто Північне царство, воно дуже-дуже багато грішить. І в цьому вірші вперше в цій книзі згадується про злочин Самарії, про столицю. Мова йде про те, що в столиці і є той центр блуда духовного, про який Бог постійно згадує в цій книзі. Ніхто з них не хоче й думати, що я знаю про всі їхні злочини, адже вони обгорнуті своїми злими вчинками, які постійно переді мною. Цікавий момент, Бог тут вказує на те, що йому завжди відомі всі злі вчинки, які є. Знаєте, як кажуть, що ми думаємо, люди, що Бог бачить нас ззовні, але насправді Він бачить нас зсередини. Тобто, як би люди не думали, що Бог не бачить їхніх злих сердець, але Бог таки все це бачить. Своїми лиходійствами вони веселять царя, своїм шахрайством можновладців. Третій вірш нам говорить про те, що це все беззаконня, воно насправді веселить царя. І це надзвичайно сумна новина для Північно-Ізраїльського царства, тому що царі були поставлені для того, щоб слідкувати за народом, для того, щоб чинити справедливий суд. Цар, він був верховенством закону, але якщо беззаконня веселить царя, то це дуже сумна новина для цілої країни. Усі вони палають перелюбством, як піч пекаря, вогонь якої вже не потрібно підтримувати, поки зійде замішане ним тісто. Четвертий вірш Бог приводить певну аналогію. Він каже про те, що весь народ, і особливо цар і можновладці, вони настільки палають перелюбством, тобто духовним блудом, що вже не треба підтримувати як піч, яка розгорілася. Тобто, коли піч розпалюють, то треба підтримувати вогонь, щоб воно не загасло, тому що якщо полум'я ще не набрало сили, то воно може дуже швидко загаснути. Але вони вже настільки погрязли в цьому духовному блуді, що вже не треба підтримувати. Вони вже як піч, яка просто розкалена.
У святковий день нашого царя його можновладці до знесилення впиваються міцним вином, а разом з ними й він, цар, приєднується до глузування. Ще один важливий вірш. Біблія встановила, Бог встановив для єврейського народу свята. І кожне із свят, які святкували євреї, чи то Пасха, чи то Шавуот, чи то Сукот, який от нещодавно буквально був в Ізраїлі, всі ці свята, вони повинні були нагадувати євреям про Бога і робити його народ ближчим до Бога. Але ті свята, які були встановлені вже в Північному Ізраїльському царстві, вони робили абсолютно протилежну річ. Написано, що і цар, і можновладці до знесилення впивались вином. Тобто вони не хотіли дивитися тверезим поглядом на те, що відбувається, і взагалі їх це не цікавило. І наближення до Бога так само їх вже не цікавило. Всі вони наближаються до нього, розгорячені, наче піч, нишком, як тліючий у печі вогонь, замишляють протягом ночі підступ, а вранці спалахують, як потужне полум'я. Ще продовження цієї метафори. Якщо в попередньому вірші була згадка про вино, що вони всі впиваються, то коли люди бенкетують і вживають алкогольні напої, неодмінно приходить така річ, як намагання плести певні заговори в середовищі ось цього можновладів і царів. Тобто починаються певні державні, не дуже добрі речі, коли роблять певні підступи, когось хочуть назначити, когось хочуть прибрати, і от всяке таке. І от це все робиться без усвідомлення, до чого це може все призвести. Усі вони розпечені, як піч, й у злості пожирають своїх суддів. Один за другим падають їхні царі, але жоден з них не кликав до мене по допомогу. Вся ось ця навколоцарська метушня, ці дворцові певні заговори і перевороти, вони приводили до того, що і в історії ми знаємо, за досить короткий період часу в Ізраїльському царстві була зміна дуже багатьох царів, коли за буквально 20 років 6 разів змінювалися династії, і кожен раз кожна династія змінювалася внаслідок державного перевороту, коли попереднього царя вбивали. І ось тут про це так само йде мова, і Бог наперед каже, що очікує цей народ. І найважливіше, він каже, що вони не кликали про допомогу. Тобто кожен наступний цар Ізраїля, він замість того, щоб звернутися до Бога, він відкидав Бога, і тому з ними траплялось те, що траплялося. Восьмий вірш. Єфрем змішався з народами, Єфрем став недопеченим коржем, якого вчасно не перевернули. Ще одна цікава метафора, яку Бог каже стосовно Єфрема, він каже про те, що він став як недопечений коржик. Тобто той коржик, який вже не можна споживати в їжу, тому що він з одного боку підгорів, з іншого він залишився сирим. І ось таким Єфрем став через те, що він змішався з народами. Бог, обираючи собі Ізраїль, хотів, щоб Ізраїль був відокремленим від інших народів, щоб гріховність, яка була в інших народах, не потрапила в Ізраїль. Але з ізраїльтянами, на превеликий жаль, це якраз і трапилося. Чужі пожирають його силу, а він про це не відає. Його вже припорошила сивина, а він і не усвідомлює цього. Ізраїль вже став в своєму розвитку як літня людина, в якої вже з'явилася певна сивина, і він мав би навчитись розрізняти добро від зла і все, що відбувається. Але, на превеликий жаль, він цього так і не усвідомлює. Хоча зарозумілість Ізраїля свідчить проти нього, вони, ізраїльтяни, не навертаються до Господа свого Бога, не шукають його, щоб з ними не відбувалося. В цьому вірші мова йде про те, що які б випробування не впали на долю Ізраїля, але Ізраїль не хоче навертатися до Бога, що би з ними не траплялося. І чому це відбувається? Через їхню зарозумілість, тобто через їхню гординю. І так завжди буває в житті кожної людини. Якщо людина горда, то її зарозумілість, вона не дає можливості їй навернутися до Бога. Єфрем став як наївний і нерозумний голуб, то кличе Єгипет, то йде в Асирію. Голуби цікаві птахи, про яких дуже часто згадано в Біблії, але ось тут голуб згадується як негативний образ. Справа в тому, що голуби, вони дійсно дуже наївні птахи, і вони дуже необачні, вони дуже легко потрапляють в сіті до птахолова. І от Бог каже, що Єфрем став таким наївним, нерозумним голубом. І чого він став таким? Тому що він кличе то Єгипет, то Асирію. Тобто він намагається знайти щось собі в ось цих країнах, замість того, щоб шукати щось важливе в Бозі. Тому, коли вони, єфремляни, йдуть, я накидаю на них мою сітку, притягаю їх додому, як птахів небесних, і караю всю громаду згідно зі злом, яке приносять їхні угоди. Тобто ізраїльтяни, можновладці, укладали певні угоди з іншими державами, з тим же Єгиптом і Асірією, але ці угоди вони тільки шкодили цьому державному утворенню. І Бог каже, що він буде карати всю громаду за ось таку поведінку можновладців. Горе їм, оскільки вони відвернулися від мене. Їм загрожує загибель, оскільки вони збунтувались супроти мене. Я їх рятував, а вони говорили щодо мене неправду. 13-й вірш дає нам три дуже потужних твердження. Перше твердження – горе їм, тобто покарання неодмінно буде, оскільки вони відвернулися від Бога. Друге твердження – їм загрожує загибель. Бог попереджає, що ця країна, їй загрожує загибель через що? Через бунт проти Бога. І третє твердження – Бог їх рятував під час їхньої історичної цієї подорожі, а вони говорили проти Бога неправду. Тобто вони казали, що це робить будь-хто інший, але не Бог. Вони не волають до мене щирим серцем, хоч і голосять на своїх постелях, караються через пшеницю та вино і відступають від мене. Я їх навчав, зміцнював їхні руки в той час, як вони замишляли проти мене зло. Бог знову каже, що вчинки Ізраїля, вони були проти Бога, вони вчинили зло проти Бога. І ось це духовний блуд, і він і є злом, яке чинив Ізраїль проти Бога. І найбільшим злом тут було те, що Ізраїль робив те, що називається синкретизм, поєднання істинної релігії і ханаанських певних вірувань. Вони нібито поклонялися Богу Яхве, але насправді це робили так, як роблять Ваалам, Астартам і всяке таке інше. І останній 16-й вірш. Навертаються, але не до Всевишнього. Стали, наче зрадливий лук. Зрадливий лук, тобто зламаний лук, той лук, з якого вже не можна стріляти. Ось такими вони стали. Їхні можновладці поляжуть від меча. Через свої зухвалі промови перетворяться на посміховисько в єгипетському краї. Бог пророкує те, що можновладці, вони поляжуть від меча, тобто буде відбуватися певна загибель. І коли ворог нападає на якусь країну, то, звісно, вони в першу чергу хочуть Хочуть захопити можновладців і їх поработити, а багатьох і просто знищити. І от Бог про це тут і каже, що можновладці поляжуть від меча. Але ще остання цікава думка: через свої зухвалі промови перетворяться на посміховисько в єгипетському краї. Колись Бог вивів євреїв з єгипетського краю, і єгиптяни тремтіли і боялися. Боялися не тільки єгиптяни, але боялися і всі мешканці Ханаану, тому що вони чули про всі ті чудеса, які Бог робив на шляху виходу євреїв із Єгипту. Але коли з ними трапиться ось це зло, про яке Бог каже, то тоді вони для єгиптян перетворяться на посміховисько. Країна, яка колись вийшла в славі з Єгипту, той народ, який вийшов і прославився, тепер стане сам посміховиськом. Посміховиськом через те, що залишили Бога. Посміховиськом через те, що пішли проти Бога. І це великі приклади і для нас. Якщо ми не хочемо бути посміховиськом для інших народів, то нам треба триматися за Бога. Ось такий був сьомий розділ. До нових зустрічей!